Надію Савченко Росія має звільнити протягом доби. Такий пункт є в резолюції ПАРЄ. Документ ухвалили в ніч проти четверга. Цитую. "Асамблея виражає серйозне занепокоєння щодо ув'язнення члена Асамблеї Надії Савченко та обвинувачень, які їй пред'явила РФ. Це членство надає українській льотчиці імунітет, тож її ув'язнення російською владою порушує міжнародне право, а де-факто означає її викрадення", сказано в резолюції. Попри те, що документ не має юридичної сили, європейські депутати закликали росіян відпустити Савченко і передати її Україні чи третій країні.
Speak to the relatives of people killed by Russian legions.
Крім того, ПАРЄ позбавила Росію права голосу до квітня. Тоді на наступній парламентській сесії це рішення можуть переглянути. У відповідь Москва заявила, що припиняє роботу в ПАРЄ до кінця року. Голова російської делегації Олексій Пушков заявив, Москва розглядає можливість виходу з Ради Європи, тобто припинення участі в Європейській конвенції з прав людини.
Calls for the end of fire from both sides. And I think that it is well known that at least a large part of what happens in East Ukraine is the responsibility of the Ukrainian military forces.
Також російська сторона відмовляється виконувати рішення ПАРЄ щодо звільнення Савченко.
Мы не собираемся выпрашивать полномочия, мы не собираемся умолять о полномочиях. Мы считаем, что если большинство парламентской ассамблеи приняло решение о приостановке полномочий, то мы в ответ, как мы, собственно, и предупреждали, здесь ничего неожиданного нет. Мы приостанавливаем свою деятельность в ПАСЕ до конца 2015 года.
Если, так сказать, вопреки решению ПАСЕ о 24-часовом освобождении Надежды Савченко не будет ничего предпринято, соответственно, мы обратимся в международные судебные инстанции. У нас предстоят судебные разбирательства, в которых мы будем апеллировать к международным обязательствам России. Я буду завтра у нее, я буду ее убеждать прекратить голодовку, поскольку, ну, у нас есть возможности, отталкиваясь от решения ПАСЕ, действовать в русле вот этих международно-правовых гарантий, которые она получила.